Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, поруч з нами Тарас Плисюк, гравець команди «Самець». Щойно ваша команда, на жаль, поступилася «Соколятам». Розкажіть про гру, якою вона була для вашої команди.
Насамперед я хочу подякувати суперникам за таку прекрасну гру. Ми просто не дограли свої моменти, не реалізували свої моменти. Да, Сокіл був трішки сильніший за нас, але ми не реалізували своїх моментів і такий вийшов у нас рахунок.
Які ваша команда ставить завдання на цьогорічний турнір?
У нас таких задач немає на цей цьогорічний турнір. Ми хочемо просто підтримувати свій ігровий тонус, грати з сильними командами. І все, ми задач не ставимо на цей турнір. Ніяких.
Ваш колектив вже вдруге бере участь у нашому чемпіонаті. Ви вже плюс-мінус знайомі з іншими командами. З ким чекаєте найбільше гру?
Найбільше ми чекаємо гру з Косово.